Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо вивчати групу величин, що описують ситуацію праці. На виробництві працівники завжди спрацюють з певний час продукцію та виконують її за певний час. Наприклад, робітник виготовляє деталі, оператор комп'ютерного набору набирає текст, а швачка шиє серветки. Таким чином, люди задіяні в ситуаціях праці. Сьогодні на уроці ви познайомитесь з взаємопов'язаними величинами, які описують процес роботи. Від того, наскільки добре ви засвоїте ці величини, залежить успішне розв'язування задач. Тож бажаю всім успіхів у опануванні навчального змісту уроку. Будь ласка, запишіть 13 грудня, класна робота та пропишіть число 100. Можете поставити відео на паузу, так записати і, відповідно, тоді продовжити прослуховувати. Так, номер 1. У нас завдання письмове. Ми з вами будемо виконувати ось цей вираз. Будь ласка, запишіть номер 1, запишіть вираз, обчисліть його, і тоді будемо з вами перевіряти. Обчислили. Перевіряємо. 90 мінус 6 помножити на 6. 6 на 6 – 36. 90 мінус 36 – 54. Поділити на 9 – 6. 6 на 8 – 48. 56 поділили на 7 – 8. Помножити на 4 – 32. 48 мінус 32 – 16. Отже, перший вираз ми з вами виконали вірно. І перше завдання ми опанували. Номер 2. Майстер виготовив дві полиці, витративши на кожну 3 метри дошки. Скільки всього метрів дошки витратив майстер на полиці? Отже, довжина на одну полицю у нас 3 метри, кількість полиць 2 штуки, загальна довжина невідома. Будь ласка, замалювали цю табличку. Так, зупиняєте відео, замальовуєте. Так, отже, якщо на одна паличка у нас 3 метри, а ми таких зробили 2. Значить, скільки в нас, яка у нас загальна довжина? 3 на 2 і буде 6 метрів. Відповідь: 6 метрів дошки витратив майстер на 2, витратив майстер на полиці. Пишемо 3 помножити на 2 дорівнює 6, ми в дужках, відповідь.
6 метрів дошки витратив майстер на полиці. Так, ідемо з вами далі. Друга задача. Майстер виготовляє щогодини дві полиці. Скільки полиць виготовив майстер за 2 години роботи? Отже, тут у нас кількість полиць за одну годину 2 штуки, час 3 години. Загальну кількість нам потрібно з вами дізнатися. Отже, якщо за одну годину у нас 2, час у нас 3, як дізнатися? 2 помножити на 3 і буде 6, 6 полиць. Відповідь: 6 полиць виготовить майстер за 3 години роботи. 6 полиць виготовить майстер за 3 години роботи. Кількість виробів за одну годину – це продуктивність праці, а загальна кількість виробів – це загальний виробіток. Якщо в задачі описується процес роботи, то ця задача містить взаємопов'язані величини – продуктивність праці, час роботи або загальний виробіток. Отже, подивимося з вами. Маса, довжина, місткість, ціна – це або продуктивність праці, так, помножити на кількість або час, і буде або загальна маса, загальна довжина, місткість, вартість або загальний виробіток.
Отже, якщо маса на кількість – загальна маса, довжина на кількість – загальна довжина, місткість на кількість – загальна місткість, ціна на кількість – загальна вартість, продуктивність на час – загальний виробіток. Номер 3. Кравець шиє 7 суконь за тиждень. Скільки тижнів має працювати кравець, щоб пошити 14 суконь? Отже, продуктивність у нас 7 суконь на один тиждень, так? І загальний виробіток 14 суконь. Як дізнатися, скільки він зможе пошити? Що потрібно зробити? 14 поділити на 7 і буде 2 тижні. Отже, пишемо 14 поділити на 7. 2 тижні. Так, відповідь. 2 тижні має працювати кравець. 2 тижні має працювати кравець. Отже, які величини описують процес роботи, яка з них є загальною, як знайти загальний виробіток, як знайти продуктивність праці, як знайти час роботи, як зміниться загальний виробіток, якщо продуктивність збільшиться при сталому часі роботи. Так, отже, і ви оберіть відповідну цеглинку. Я вам дякую, всього найкращого і до побачення.